Блін, минуло вже кілька місяців після пологів, але мій живіт все ще виглядає дивно. Талія широка, центр м'який, начебто немає середини. А раптом це діастаз? Доброго дня.
Доброго дня.
Я б хотіла вас проконсультуватися з приводу діастазу.
Дійсно, діастаз – це поширена проблема у жінок після пологів, але щоб це перевірити, нам потрібно пройти на кушетку. Для того, щоб перевірити, вам потрібно зігнути коліно, підняти голову догори, напружуємо прес.
Угу. Угу.
Ну, тут у тебе в деяких місцях. І тут у мене два пальці поміщаються.
Угу.
Норма – це там 2-2,5 см. Можна ще там 3, це теж буде окей. Але тут в деяких місцях, ось тут, я провалюсь, не думаю, тут більше, ніж 3 см.
Угу.
Добре, що ви звернулися до фізіотерапевта, тому що потрібно правильно підібрати вправи, які можна виконувати.
Угу.
Категорично заборонено виконувати тяжкі вправи на прес, тобто скручування, планка, різні скручування на боки, це не потрібно робити.
Угу.
Працюємо тільки на глибоких м'язах живота, так званий кор, щоб зміцнити м'язи, грубо кажучи, зсередини.
Угу.
До хірурга це десь з 5 йдуть.
Які наслідки, якщо його не виявити і там умовно качати прес?
Прямі м'язи живота можуть розійтися, ми можемо зустрітися з проблемою випадання черевної порожнини назовні, грижі, нетримання сечі, крововиділення, болі в животі. Тому найкраще до фізіотерапевта звернутися це після 6-го тижня після пологів.
Добре, щиро вам дякую, ви перший, хто реально мені допоміг.